Всім привітик, мої любі! І зараз, поки є світло, я для вас зніму швидесенько ось таку розпаковочку від iHerb. Дівчатка замовили дуже швиденько, тому що, я пам'ятаю, акція закінчувалася, дуже довго ждала однієї дівчинки, вона визначалася, що їй треба, а потім уже замовила. Так, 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 тут трохи аварія. Зараз косметоз свій поправлю. Так, о, от так. І е, приступимо до розпаковочки. Е, що я взяла для себе, мої любі? А для себе я взяла ось такий е, Force Factor, вітамін С, тут по тисячу міліграм. Як ми всі знаємо, саме вітамін С, він потрібен для жінки завжди. Це як основа омолоджуючого такого коктейлю. А що в ньому входить? Перш за все, вітамін С, також цинк, омега три і дуже часто говорять, що вітамін Д три у дозуванні не менш п'яти тисяч. Але деякі зі мною не погодяться, тому що буває так, що вітамін Д підвищений і треба трошки менше дозу, дві тисячі. Але так як ми знаємо, що нам навіть в таку жару не вистачає вітаміна Д, треба приймати хоча б по дві тисячі. Так, ставлю я сюди вітамін С. Що ще я замовила? А я замовила, уже не перший раз беру ацидофільні бактерії. Вони теж нам потрібні, вони навіть ну, не, не те, що потрібні, а конче необхідні, тому що наш настрій, наші переживання, наші стресові ситуації напряму залежать саме з бактеріями. Які бактерії у вас в кишечнику живуть, такий буде і настрій. Якщо їм, їх не вистачає, оцих потрібних бактерій, на їх місце починають селитися хворобні, такі хвороботворні бактерії, і стафілокок, і перевага кишкової палички, і навіть анаеробні різні інфекції, потім йде отруєння. Тому, тому я рекомендую, придивіться саме до оцих ацидофільних бактерій, ті, що на IHERB. Це пробіотик.
Пробіотик е, необхідний для нашого організму. Це я взяла якраз таки для себе, для свого організму. Я себе люблю, я себе поважаю, поважаю свою сім'ю. Е, і тому, ну, що говорити, треба, треба е, пропивати того, чого не вистачає нашому організму. Магнієм цитрат – це панацея для здорових таких нервів, для того, щоб організм у нас самовідновлювався. Бо, так як ми знаємо, у нас такі нервові клітини, вони не відновлюються, їх треба берегти. А щоб вони зберігалися, треба якраз таки магній. Магній у дозуванні не меншому чотириста міліграм. Це звідусіль написано, і тому якраз таки завжди підбираючи магній, у мене просять дозування чотириста. У кого такі великі стреси, у кого нервові перенапряги, треба брати шістсот-вісімсот. Але то вже коли е, лікар е, порадить, тому ну, самолікуванням е, не займаємося, а питаємо. Зараз дуже багато просунутих лікарів, продвинутих, як то кажуть. І, і тому о, ну, пораду можна спитати. Також омега три у мене бере постійно дівчинка, і дуже приємно, що вона бере е, саме знайома з зумби омегу три. Закінчилася у неї баночка, вона замовила ще одну. Саме оця омега від California Gold Nutrition е, потрібна нашому організму. Я її теж рекомендую. Сама пропивала, брала велику. У мене нещодавно закінчилася, двісті сорок штук там було. Дуже класнюча і класнюче правильне дозування. Саме у California Gold Nutrition. Тепер, мої любі, що ще? Зараз трохи поправлю, а то в мене так щось не дуже видно. Так. Тепер, тепер, мої любі, лютеїн. У мене взяла постійна клієнточка, теж Іночка з Зумби. Дуже рекомендую всім брати лютеїн, також зеаксантин, це все якраз таки для очей профілактика. Тепер, мої любі, взяла ще омегу, омегу три. У мене замовила ще одна подруженька, це постійні клієнточки, які беруть вже не перший раз, знають, що саме ця біла дуже така потрібна нашому організму, мої любі. Ну і тут залишилось таке дозування, вітамін Д три, В дозуванні дві тисячі, це підтримуюча профілактична доза, яка не зашкодить нікому і просто буде підтримувати наш організм. Від п'яти тисяч теж лікувальна доза і теж призначає лікар. Тому я вам рекомендую придивитися до цих усіх біодобавочок. І це е, лише деякі ті, що можна замовити на IHERB. Там дуже багато на травах, для печінки. Е, тому рекомендую, звертайтеся до мене. Я теж вчуся, я дуже багато читаю, я сама пропиваю на своєму організмі, я вчуся і е, тоді буду рад, е, ну, радити вам те, що я вже е, побачила, те, що я пропила, те, що я вивчила. Цілую, люблю, мої любі, ваша Людмила.